Плакала, плакала, душу рвала у свого серця.
Ви що з Львовом не гуляєте? Я вже в Київ перебрався. Де вас шукати?
Я люблю вдома сидіти, я вдома сижу і все.
Діліться, що на вас?
Бля, футболка Riot Division, 1000 гривень. Це, мабуть, не секонд, але мені хтось їх дав. Кросівки, ну, тисячі три. Сумка тисяч п'ять.
Бартер якийсь, чи ну як?
У мене багато реклами, коли ти бачив у мене взагалі раз рекламу?
Ні, У нього дуже не існує, Да.
У мене взагалі немає реклами, звісно. Годинник 45 тисяч гривень. В планах, щоб мене я дуже сина хочу і подарити йому ці часы.
Класно. Ти у 20-му році працював барменом.
20, в 20-му, так.
Я в 22-му році працював кур'єром. Бачиш, як що це? А 20-му тут на Троєщині в Києві ЖЕКом, маляром штукатуру.
Це туфлі український бренд Must Have, біля 5 тисяч гривень. Сукня коштує приблизно 6 тисяч гривень. І це наш український бренд Бібліотек. Комбінезон коштує. Підкажи, будь ласка, <laughs> 4 тисячі гривень. Сережка, яку мені позавчора подарував Діма Монатік на день народження.
В тебе день народження був? Хай на твоєму подвір'ї.